Говорять Броди. Доброго ранку, шановні краяни, до вашої уваги програма районного радіомовлення. Отці Василіяни запрошують до Підгорецького монастиря на відпустові святкування з нагоди празника Преображення Господнього та відзначення ювілеїв двадцятип'ятиріччя повернення Підгорецького чудотворного образу до монастиря отців Василіян, двохсот дев'яносторіччя початку будівництва нині діючого храму Благовіщення Пресвятої Богородиці та трьохсот тридцятиріччя дарування частинки Животворящого Хреста Господнього Підгорецькому монастиреві отців Василіян, а також сімдесятиріччя сумної події несправедливого арештування монахів отців Василіян і закриття Підгорецького монастиря радянською владою. Усі святкування відбудуться дев'ятнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року. У програмі о десятій годині розпочнеться утрення, об одинадцятій молебен до Христа Чоловіколюбця, о дванадцятій годині урочиста свята літургія. З нагоди празника можна отримати повний відпуст з відповідними умовами, висповідатися та прийняти святе причастя, а також відмовити молитви у наміренні Святішого Отця, Отче наш, Богородице Діво та вірою. Також дев'ятнадцятого серпня пройдуть урочистості у Підгорецькому Василіянському монастирі Благовіщення Пречистої Діви Марії з нагоди ювілею Івана Яковича Франка, визначного духовного світоча українського народу, поета, письменника, філософа, драматурга, перекладача, історика та громадського діяча. У програмі о дванадцятій годині «Служба Божа», о пів на другу відкриття меморіальної дошки у пам'ять перебування Івана Франка у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році у Підгорецькій Василіянській чернечій обителі. У програмі слово заслуженого працівника культури України, організатора та мецената встановлення меморіальної дошки Бориса Рибака, декламація уривків творів Івана Франка, повідомлення про взаємини Івана Франка із василіянами та перебування його у Підгорецькому Василіянському монастирі історика Володимира Гіщинського, виступ заслуженого артиста естрадного мистецтва України Мар'яна Пуляка, виступ відомої української поетеси, громадської діячки України Лесі Любарської, виступ заслуженої артистки естрадного мистецтва України Зоряни Вовк, виступ відомого чернечого дуету брата Макарія та брата Павла, а також для присутніх спів хору викладачів Бережанської школи мистецтв.
А зараз до новин. Львівщина та Луганщина уклали угоду про співпрацю. З двадцять п'ятого липня цього року стартував всеукраїнський проект «Змінимо країну разом. Децентралізація. Нові можливості», який ініціював голова Луганської обласної державної адміністрації Юрій Гарбуз та підтримав швейцарсько-український проект «Підтримка децентралізації в Україні». двадцять дев'ятого липня на Львівщину прибула делегація у складі керівництва Луганської військово-цивільної адміністрації, міських та сільських голів, представників місцевих районних адміністрацій та рад. У заходах взяли участь голова районної ради Євген Швед, заступник голови Віра Підгрушна. У межах візиту в сесійній залі Львівської облради відбулось підписання угоди про співпрацю між Львівською облдержадміністрацією, Львівською обласною радою та військово-цивільною адміністрацією Луганщини. Окрім того, учасники заходу презентували проект «Дорога єдності. Децентралізація. Нові можливості, нові перспективи, нова країна» та обмінялись досвідом щодо позитивних прикладів децентралізації в Україні та розвитку сільських територій. Також у межах візиту відбулось підписання угоди між Бродівською районною радою, Жовківською радою Львівської області та Білокуракінською районною державною адміністрацією про партнерські стосунки і співпрацю. Перше засідання щодо приготувань до святкувань Дня Незалежності України відбулось четвертого серпня. Його провів перший заступник голови райдержадміністрації Володимир Адамець за участю представників районної та міської рад, структурних підрозділів адміністрації, військових частин міста. Обговорено склад учасників святкувань, які відбудуться протягом двадцять третього та двадцять четвертого серпня. Узгодили попередній сценарій, час і місце проведення урочистостей. З нагоди відзначення двадцять п'ятої річниці незалежності України відбудеться масштабний велопробіг з Ужгорода до Києва за участю ветеранів Афганістану. Він триватиме з шістнадцятого до двадцять четвертого серпня. Учасники заходу ушанують загиблих військових у бойових діях та покладуть квіти до пам'ятних знаків уздовж усієї ділянки велопробігу. Також під час подорожі зустрінуться із родинами загиблих воїнів АТО та ветеранами війни. Теренами нашої області велопробіг пройде за маршрутом Верецький перевал, Тухолька, Стрий, Львів, Броди з сімнадцятого до дев'ятнадцятого серпня.
Міністерство енергетики та вугільної промисловості схвалило техніко-економічне обґрунтування проекту загальною вартістю майже сто сімдесят вісім мільйонів гривень із будівництва величезного резервуара на п'ятдесят тисяч кубометрів для зберігання нафти, який буде розташований у селі Смільне на станції Броди, нафтопроводу Одеса-Броди, оператором якого є Укртранснафта. Про це йдеться в опублікованому наказі Міненерговугілля від двадцять шостого липня поточного року. Також у документі зазначається, що даний резервуар планують збудувати за двадцять один місяць. Україна розраховує запустити транзит нафти нафтопроводом Одеса-Броди до нафтопереробних підприємств країн Є С. Київ обговорює це питання з Баку та Тегераном. З ініціативи Асоціації міст України четвертого серпня у сесійній залі районної ради пройшов семінар навчання на тему об'єднання громад, можливості та законодавче регулювання для керівників органів місцевого самоврядування та усіх зацікавлених сторін. Про перспективні плани створення об'єднаних територіальних громад на Львівщині та Бродівщині, зокрема, переваги створення таких громад, перспективи їх розвитку та життєдіяльності розповідали координатор регіонального офісу реформ з питань децентралізації та місцевого розвитку у Львівській області Андрій Бринь та регіональний консультант з правових питань у Львівській області проекту «Розробка курсу на зміцнення місцевого самоврядування в Україні» Галина Гречин. Ведучі семінару також відповідали на запитання присутніх у залі та надали вичерпні роз'яснення з усіх проблем, які можуть виникнути у ході такої роботи. На Бродівщині тривають дорожні ремонтні роботи. Одна за одною зникають аварійні ділянки на трасі Броди-Тернопіль. Так, одна з найгірших доріг, яка пролягає через селище міського типу Підкамінь, поступово перетворюється в одну з кращих. І хоч ремонт дороги ще триває, уже можна говорити про позитивні результати, якими задоволені і водії, і жителі, та й самі працівники доріг. Нагадаємо, що цю дорогу ремонтують за кошти з обласного бюджету. У місті ж уже відремонтовано вулицю Івана Франка, а звідти ремонтники перейшли на вулицю Юридика, де упродовж тижня активно кипіла робота. Тут буде покладено асфальт та оновлено чотириста дев'ять метрів тротуару.
А зараз від доріг до будинків. З історичної будівлі у Бродах, у якій сьогодні розташовується відділок Укртелекому, знімають з даху черепицю австрійського періоду. За повідомленням ЗІКу, проходять ремонтні роботи, оскільки через потріскану черепицю прогнили дерев'яні конструкції покриття будівлі. Роботи виконують професіонали з Івано-Франківщини, які виграли тендер на проведення робіт. Реконструкція даху відбувається відповідно до проектної документації. Замість глиняної черепиці дах буде перекрито металочерепицею такого ж кольору та подібної форми, аби зберегти автентичність будівлі. Хоча насправді, можливо, ситуація виглядає дещо по-іншому. Дерев'яні конструкції майстри не переробляють і не знімають. Директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук не виключає, що хтось вирішив обміняти добротну керамічну черепицю австрійського періоду на сучасну дешеву металочерепицю. Про це йдеться також на сайті ЗІКу. Будинок, у якому в Бродах розташовується відділок Укртелекому, побудований ще у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Він єдиний вцілів, переживши дві світові війни та капітальні реконструкції площі Ринок у шістдесятих-вісімдесятих роках. На сьогодні ця будівля є у переліку пропонованих до взяття на державний облік як пам'ятка архітектури. А от на воротах огорожі подвір'я костелу Воздвиження Святого Хреста Римо-католицької релігійної громади у місті Броди встановлено польського срібного орла із золотими короною та кігтями. Така ситуація викликала і здивування, і обурення у деяких жителів міста. За повідомленням ЗІКу, настоятель польської релігійної громади у Бродах отець Анатолій Шпак у коментарі сказав, що сталося непорозуміння і орла буде знято, а на його місці обов'язково буде встановлено об'єднувальний атрибут для християн усіх конфесій – Господній хрест. Оскільки літо продовжує тішити нас спекою, то й зберігається пожежонебезпечна ситуація. Зокрема, на Львівщині триває ліквідація горіння торфу. Так, у п'ятницю вогнеборці продовжували гасіння на окремих ділянках у Бродівському районі, що у селі Дуб'є. Також у перший день серпня надійшло повідомлення про горіння сухої трави у селі Стиборівка. Виникла пожежа на відкритій території і вогнем було знищено траву на площі сто п'ятдесят квадратних метрів.
А третього серпня надійшло повідомлення про горіння господарської будівлі у селі Пониковиця. На щастя, усі пожежі ліквідовано. Тому служба надзвичайних ситуацій ще раз попереджає, що жарти із вогнем кепські, тому, розводячи багаття чи спалюючи солому, пам'ятайте, що вогонь наразі наш ворог. Ця поїздка ну просто незабутня. Я у захопленні від кожного дня цього християнського табору. Море ідеальне. І це не перебільшення. Ось такими враженнями дуже коротко діляться учасники поїздки, діти з парафії Воздвиження Чесного Животворящого Хреста міста Броди за участю християнської служби благодійного фонду «Карітас Броди». Більше позитиву та вражень від учасників поїздки, дітей та організатора отця Ярослава Царика слухайте далі.
Слава Ісусу Христу! Діти приїхали з моря. Так гарно говорити після доброго християнського відпочинку наших парафіяльних дітей з парафії Воздвиження Чесного Хреста за участю нашої харитативної служби «Карітас Броди». Перша поїздка була в Карпати, біля Буковелю, село Яблуниця, де тридцять чотири чоловіки, тобто дітей із виховниками, так само тепер тридцять чотири у Южному Одеської області при парафії греко-католицькій. Ми мали там добрий християнський відпочинок. Був е, запрошений до проводу духовного отець Тарас Загоруйко. Так само його дружина була медсестрою табору. І наші керівники е, проекту, які працюють з дітьми, це Люба Сітка, Галя Труфанова, е, якраз були провідниками цього табору. Господу дякуємо за цю ласку перебування на відпочинку християнському, що була щаслива дорога, що маємо таке, ну, внутрішнє якесь таке сердечне задоволення, що робимо для наших дітей, бродівчан, парафіян, цю добру, гарну відпочинкову християнську місію.
Слава Ісусу Христу! Праця з молоддю, праця з дітьми є дуже актуальна і дуже на часі.
От досить таки складний час. Ми працюємо і хочемо, щоб діти відпочивали, і завдячуючи директору Карітас Броди отцю Ярославу, і волонтерам, і всім аніматорам, які були, ми побували в місті Южне, це є Одеська область. Ми відвідали нашу українську школу, яка є там, в цій місцевості, подарували дітям відпочинок на морі, щоб вони відпочили, щоб вони щось почерпнули, побачили. Це не завжди всім є під силу на сьогоднішній час, але ще раз говорю, що завдяки е, благодійному фонду Карітас Броди ми спромоглися це зробити, це зорганізувати. І воно пройшло досить таки успішно. Всі здорові, щасливі, загорівши, не згорівши, повернулися додому.
Гарні враження в мене. Я ще хочу туди поїхати, я не можу висловити, не можу сказати, мені просто дуже добре було в цьому таборі. Мені найбільше сподобалось майстер-клас, коли ми з печива робили всяких тваринок.
А море?
А море було ідеальним.
Благодійна організація «Волонтери» оголошує про збір допомоги на передову. Ніхто, крім нас, цю війну не зупинить. Хтось на передовій, а хтось забезпечуючи міцний тил. Але тільки разом ми сила. Благодійна організація «Волонтери» на чолі із Романом Кушніром спільно із волонтером, головою Львівської обласної ради Олександром Ганущиним проводять підготовку до чергової двадцять третьої поїздки на схід та оголошують мобілізацію домашніх гостинців для наших героїв. До двадцятого серпня є нагода передати у зону війни частину своєї турботи. Пункт збору допомоги за адресою місто Броди, вулиця Стуса, шість один. Благодійна організація «Волонтери». Додаткова інформація за номером нуль дев'яносто шість шістсот дев'ятнадцять двадцять двадцять один, нуль дев'яносто шість шістсот дев'ятнадцять двадцять двадцять один. Шановні краяни, запрошуємо на урочисті заходи у Голосковичі. У суботу, тринадцятого серпня, у селі Голосковичі відбудеться традиційна проща до святих джерел. Того ж дня у селі біля пам'ятника борцям за волю України відбуватимуться поминальні заходи у рамках акції «Пам'ятаймо героїв», присвяченої двадцять п'ятій річниці незалежності України.
Початок прощі о вісімнадцятій годині. Початок поминальних заходів біля пам'ятника борцям за волю України о двадцятій. Співорганізатори – Всеукраїнське об'єднання «Свобода» та об'єднання українок «Яворина». На Медового Спаса уже традиційно проводитиметься свято пасічників району. Отже, у п'ятницю дев'ятнадцятого серпня на площі Ринок о десятій годині розпочнеться солодкий день меду. Запрошуємо усіх поласувати продуктами бджільництва на головну площу міста. Участь членів районного товариства бджолярів безкоштовна. У громадянина Австрії Хізраїла Алієвича Якубова шостого серпня дві тисячі шістнадцятого року на автозаправочній станції «Окко» у місті Броди із автомобіля марки «Тойота Королла» було викрадено австрійський, російський та закордонний паспорти, зареєстровані на ім'я Хізраїла Алієвича Якубова тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження та його доньки Мадини Хізраїлівни Якубової тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження. Власник просить повернути викрадені документи за винагороду. Контактні номери телефонів нуль шістдесят сім сімсот вісім п'ятдесят тридцять п'ять, нуль шістдесят сім сімсот вісім п'ятдесят тридцять п'ять або нуль дев'яносто дев'ять сорок дев'ять десять двісті чотирнадцять, нуль дев'яносто дев'ять сорок дев'ять десять двісті чотирнадцять. Родина дворічного Тарасика Микитюка дякує усім, хто докладається до збору коштів на операцію по кишечній пластиці сечового міхура із метою збереження функції нирок, а також підготовки до трансплантації донорської нирки у майбутньому. Зібрано вже чотири тисячі доларів. Потрібно ще шість тисяч. Об'єднаймося, аби захистити разом маленького хлопчика і подарувати йому щасливе, здорове життя. Одержувач платежу Надія Петрівна Микитюк. Рахунок для збору коштів відкрито у Приватбанку. Також є картковий рахунок. Номер картки сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять сімдесят вісім шістдесят дев'ять вісімдесят один сімдесят вісім п'ятдесят, сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять сімдесят вісім шістдесят дев'ять вісімдесят один сімдесят вісім п'ятдесят.
Центр відновлення зору Анатолія Сови – професійна офтальмологія для усієї родини. Здорові очі – нова якість життя. одинадцятого серпня запрошуємо на прийом у Броди. Він буде проходити у редакції газети «Голос Відродження». Телефон для попереднього запису два сімдесят п'ять сорок сім, два сімдесят п'ять сорок сім. Адміністрація товариства з обмеженою відповідальністю «Ромтех» запрошує на роботу інженера-конструктора, технолога та оператора комп'ютерного набору. Звертайтесь за адресою місто Броди, вулиця Чупринки, шість або телефонуйте за номерами чотири тридцять сім шістдесят шість, чотири тридцять сім шістдесят шість або нуль п'ятдесят чотириста тридцять один сімдесят сім дев'яносто шість, нуль п'ятдесят чотириста тридцять один сімдесят сім дев'яносто шість.
Час рікою пливе, як зустрів я тебе, як зустрів я тебе, моя пташко, довго-довго дививсь, марно очі трудив, та впізнати тебе було важко. Довго-довго дививсь, марно очі трудив, та впізнати тебе було важко. На зелені луги впали білі сніги, де колись ми з тобою зустрічались, по дорогах зими йшли закохані ми, ясні зорі над нами сіяли. По дорогах зими йшли закохані ми, ясні зорі над нами сіяли. На своєму віку море сліз пролила, море суму і море розлуки, пролетіли літа, і ти стала не та, Бо попалась нелюбові в руки. Пролетіли літа, і ти стала не та, бо попалась нелюбові в руки. Так у мене ж є син, а у тебе дочка, як же схожі вони між собою, то давай же ми їх поєднаєм навік, коли нам не судилось з тобою. То давай же ми їх поєднаєм навік, коли нам не судилось з тобою. То давай же ми їх поєднаєм навік, коли нам не судилось з тобою.
Пісню на слова Богдана Лепкого та музику Лева Лепкого часто доповнюють словами Івана Франка, які увійшли у другий жмуток зів'ялого листя. Як почуєш вночі край свого вікна, що щось плаче і хлипає важко, не тривожся зовсім, не збивай собі сна, не дивися в той бік, моя пташко. Се не та сирота, що без мами блука, не голодний жебрак, моя зірко, се розпука моя, невтишима тоска, се любов моя плаче так гірко. Геніальний лірик кількома словами торкнув найпотаємніші струни душі, тому вони так легко і влучно вплелись у це пісенне мереживо. Нагадаю, що двадцять сьомого серпня будемо святкувати сто шістдесят років із дня народження найталановитішого сина Галицького краю, єдиного українського поета, чиї твори були номіновані на Нобелівську премію. Більше про Івана Яковича Франка у наступних передачах. А я, Марія Микитюк, на цьому з вами прощаюся. Бажаю вам гарного дня, нехай щастить!